Оголошується судове рішення. Ухвала двадцять п'ятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, справа номер сімсот шістдесят один, дріб двадцять два, сто двадцять п'ять, дріб дев'ятнадцять, провадження номер п'ятдесят один чотирнадцять сімдесят чотири ка ем двадцять. Верховний суд колегії суддів Третьої судової палати Касаційного кримінального суду у складі головуючого Фоміна, суддів Іваненко Луганського, за участю секретаря судового засідання Письменника, прокурора Шелеста Романчука, захисників Костенка, обвинуваченого Оніщенка, розглянув заяву захисника Костенка Вадима Павловича про відвід окремо суддям Іваненко та Фоміну, а також всій колегії суддів, встановив: в судовому засіданні захисник Костенко заявив відвід судді Іваненко, судді Фоміну та всій колегії суддів. За обґрунтування відводу судді Іваненко захисник послався на пункт перший статті шостої Європейської конвенції про захист прав людини та і основоположних свобод та пункт четвертий частини першої статті сімдесят п'ятої ка пе ка, вказавши на недовіру судді у зв'язку з тим, що він раніше брав участь у кримінальному провадженні щодо обвинувачення Оніщенка, не відреагувавши на чисельні, з його точки зору, порушення норм матеріального та процесуального права у цьому провадженні. В роботу судді Фоміну захисник послався на пункт перший статті шостої Європейської конвенції захисту прав людини і основоположних свобод та пункт четвертий частини першої статті сімдесят п'ятої, вказавши на недовіру судді в зв'язку з тим, що, відмовляючи у відкритті касаційного провадження на ухвалу Київського апеляційного суду від вісімнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року за скаргою захисника Костенка, він не застосував норми Конституції України як норми прямої дії. В обґрунтуванні відводу всій колегії суддів захисник зазначив, що у зв'язку з подіями, пов'язаними з колишнім головою Верховного суду, судді цього суду втратили довіру і можуть, на його думку, бути залежними від правоохоронців. Заслухавши думку обвинуваченого, який підтримав заявлений відвід, та прокурорів, які поклалися при вирішенні питання про відвід на розсуд суду, колегії суддів вважає таке. Відповідно до пункту четвертого статті частини першої статті сімдесят п'ятої ка пе ка суддя не може брати участь у кримінальному провадженні за наявності інших обставин, які викликають сумнів в його неупередженості. Європейський суд з прав людини неодноразово наголошував на наявність безсторонності і неупередженості суду, визначається за суб'єктивним та об'єктивним критеріями. Відповідно до суб'єктивного критерію беруться до уваги особливості, переконання та поведінки окремого, окремого судді, тобто чи виявляв суддя упередженість або безсторонність в даній справі. За, за об'єктивним критерієм визначається серед інших аспектів, чи забезпечив суд як такий та його склад відсутність будь-якого сумніву в його безсторонності. Стосовно суб'єктивного критерію, особиста безсторонність суду презюмується, поки не надано доказів протилежного. Щодо об'єктивного критерію слід відзначити, що чи існували переконливі факти, які б могли свідчити про його безсторонність. Це означає, що при вирішенні того, чи є в цій справі обґрунтовані причини побоюватися, що певний суддя був не безстороннім, позиція заінтересованої особи є важливою, але не вирішальною. Вирішальним є те, чи може, чи можна вважати такі побоювання об'єктивно обґрунтованими. Колегія суддів вважає, що захисником не надано належного обґрунтування твердження про те, що судді можуть бути упереджені при розгляді цього кримінального провадження, об'єктивних даних та обставин, які викликають викликали сумнів у неупередженості колегії суддів чи окремих суддів, зокрема, з огляду на наведене захисником обґрунтування колегії суддів не вбачає. Керуючись статтями сімдесят п'ять, вісімдесят, вісімдесят один, чотириста сорок один К П К, Верховний суд постановив відмовити захиснику Костенка в задоволенні його заяви про відвід окремо суддям Іваненко та Фоміну, а також всій колегії суддів. Ухвала оскарженню не підлягає, судді підписані. Будь ласка, присідайте.
Шановний суд, у мене є заява про відвід прокурора. Ми отримали, так? Е, Правовою підставою для відводу прокурора є пункт третій частини першої статті сімдесят сьомої Кримінального процесуального кодексу.
Зараз, зараз. У вас письмово?
Ну, да.
Да? Зараз. Так, будь ласка, пункт третій.
Частини першої статті сімдесят сьомої Кримінального процесуального кодексу України, тобто інші обставини, які викликають сумнів в об'єктивності та неупередженості прокурорів.
Угу. Угу. Угу.
Е, захисту стало відомо, що в судовому засіданні присутні два прокурори з Офісу Генерального прокурора – Шелест і Кондратюк. Ну, як ми почули, всі були свідками того, що в судовому засіданні Братюк повідомив про те, що е, є постанова е, керівника е, прокуратури, органу прокуратури про зміну групи прокурорів, я так розумію, від двадцять третього вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто, перше, стороні захисту ми так розуміємо, що призначили цього прокурора, тобто два дні тому. І за визначенням прокурор навіть не зміг ознайомитися з тими матеріалами кримінального провадження навіть для цілей розгляду справи у суді касаційної інстанції. Тому це вже викликає обґрунтований сумнів в тому, що прокурор може об'єктивно здійснювати свої повноваження у цьому, у цій справі під час касаційного перегляду. Більше того, кримінальний процесуальний закон вимагає, що прокурор у кримінальному провадженні повинен бути від початку і до його завершення. Тобто з моменту внесення відомостей в Є Р Д Р виноситься, ухвалюється процесуальне рішення про визначення групи прокурорів на стадії досудового розслідування, і в залежності від того, як закінчиться кримінальне провадження, прокурор повинен виконувати свої повноваження до кінця, до кінця кримінального процесу. Ми розуміємо, що має місце порушення вимог статті тридцять сьомої Кримінального процесуального кодексу. Кримінальний процесуальний закон вимагає, що е, лише у виняткових випадках може відбуватися заміна прокурора, тим більше на стадії судового провадження. Такими винятками є, наприклад, якщо прокурор відведений, тобто ухвалено процесуальне рішення про його відвід.
Якщо прокурор, наприклад, звільнився із органів прокуратури, тобто не просто перевівся від одного підрозділу до іншого, або з одного органу прокуратури перейшов працювати в інший орган, а коли повністю припинив свої відносини трудові і службові із органами прокуратури, це поважна причина для того, щоб замінити прокурора. Звісно, є й інші поважні причини, подібні за своїм, за своєю юридичною і фактичною вагою. Наприклад, якщо прокурор пішов у відпустку по догляду за дитиною, це поважна причина, звісно, що необхідно, е, необхідно замінити прокурора. Або якщо, наприклад, прокурор помер, або е, там, покінчив життя самогубством. У такому разі, дійсно, це ж, ну, зрозуміло, що відбувається заміна. Ми так розуміємо, що ті прокурори, які були у цьому кримінальному провадженні, вони ж нікуди не ділися. Останній прокурор, якого я пам'ятаю, це був прокурор Панченко, який здійснював, представляв сторону обвинувачення в суді. Із відкритих джерел нам стало відомо, що прокурор Панченко пішов на підвищення, став прокурором Тернопільської, здається, області. Чи можна це вважати поважною причиною? Я вважаю, що ні. Він же ж був прокурором, він знав, нібито знав матеріали справи. Інші, там була ціла купа прокурорів. Чому призначили двадцять третього вересня ухвалено процесуальне рішення про визначення групи прокурорів? Тому за визначенням цей прокурор не може представляти зараз сторону обвинувачення, тому що з тих мотивів, які я щойно навів, плюс він не знайомий з матеріалами справи, він сам це визнав в судовому засіданні. І ще одна обставина. Звертаю увагу, що е, дійсно процесуальний закон вимагає, що поняття процесуального рішення, вони всі виносяться у формі постанови, і підсумковим процесуальним рішенням за результатами досудового розслідування є обвинувальний акт. Як відомо, обвинувальний акт надійшов до Шевченківського районного суду міста Києва ще в дві тисячі дев'ятнадцятому року. Тобто це останнє процесуальне рішення органу прокуратури, яке він може е, винести на стадії досудового розслідування. Повноваження у прокурорів виносити постанови на стадії судового провадження їх немає взагалі. Тому ця постанова однозначно незаконна, і ми будемо звертатися до відповідних органів для того, щоб провели розслідування, на якій підставі винесли постанову про призначення чи про зміну групи прокурорів. Тому з цих мотивів я заявляю від, відвід судді Кондратюку. Ой, судді, вибачте, прокурору.
Прокурору.
Що стосується прокурора Шелеста, то із того, що я почув, то ми так розуміємо, що він взагалі не має в групі прокурорів. Це просто представлений прокурор, я не знаю для чого. Можливо, наглядати за прокурором Кондратюком чи спостерігати. Він теж не знайомий з матеріалами, він взагалі не є прокурором у кримінальному провадженні, тому він однозначно підлягає, його потрібно прибрати з цього процесу. Тому прошу відвести прокурора, прокурора Шелеста від участі у цій справі.
Е, да, да, будь ласка.
І, на... І наступна заява, от, ну, щоб уже остаточно. Я на підставі пункту третього частини першої статті сімдесят сьомої Кримінального процесуального кодексу, статті сімдесят дев'ятої Кримінального процесуального кодексу, я заявляю відвід секретарю судового засідання. Які причини?
Ну, в будь-якому разі, я думаю, що це ми маємо окремо.
Як, на, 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 як суд вирішить, я, я зрозумів.
Пане, пане захисник, тому що різні підстави для відводу, різні підстави, різні посадові особи.
Добре. Добре.
Так, але е, дозвольте вас запитати, тобто ви заявляєте відвід е, прокурору Шелесту е, в зв'язку з обставинами, які свідчать про неупередженість, зацікавленість, упередженість?
Я, звісно, а як? Ну, якщо прокурор, він як прокурор, він же ж юрист, да, в першу чергу, він повинен, це його обов'язок згідно із законом про прокуратуру, згідно із кодексом прокурорської етики, він зобов'язаний неухильно дотримуватися вимог закону, і він повинен знати, що це порушення правил процедури, які визначені ка пе ка, що так не можна призначати прокурора. Значить, його призначили, він з цим погодився. Тобто він не, не вчинив жодних дій для того, щоб, наприклад, заперечити своєму начальству і сказати, я не можу цього виконувати, тому що це протиправно, це незаконно. Уже це говорить, свідчить про те, що він є, е, ну, я не можу так сказати, там, слабкодухий чи як, але залежний від своїх, від свого начальства, від його рішень, навіть якщо вони неправомірні. Тому, звісно, це упереджений прокурор. Тому з цих мотивів і підстав я прошу його відвести.
Да, ну, е, щодо е, прокурора Шелеста, то
Ну, Шел-, Шелест це взагалі незаконний суб'єкт. Він не є, не є прокурором у кримінальному провадженні. Наскільки я зрозумів з його слів.
добре. Е, Чи будуть? Дякую. Дякую. Будь ласка, Руслан Іванович, ваше ставлення.
Я підтримую свого захисника.
А чи бажають дати пояснення м, прокурор?
Так, звичайно.
Будь ласка.
Шановний суд, ну, по-перше, з приводу е, аргументу захисника щодо незаконності даної постанови, хочу зазначити, що частина третя статті тридцять сьомої Кримінального процесуального кодексу України не забороняє е, керівнику органу прокуратури приймати процесуальне рішення про заміну групи прокурорів на будь-якій стадії, як під час проведення досудового розслідування, так і під час судового розгляду кримінальної справи.
Тобто постанова заступника генерального прокурора, відповідно до якої мене та Шелесту Микола Володимировича призначено прокурорами групи прокурорів, є законною. Е, З приводу того, що е, захисник сказав, що я не, не знаю матеріали справи, то зараз безпосередньо в даному судовому засіданні ми розглядаємо касаційну скаргу захисника на ухвалу Київського апеляційного суду. Е, І вчора, користуючись своїми правами, я е, приїжджав до суду та знайомився в повному обсязі, ознайомився зі скаргою та з усіма обставинами, а, які пов'язані з розглядом е, даного питання сьогодні. Тому прошу відмовити в задоволенні даного клопотання. Вважаю, що я е, можу приймати участь як прокурор у даному кримінальному провадженні. Дякую.
Чи бажає по- пояснення надати прокурор?
Так, так, шановний колег судді, відповідно до вказаної моїм колегою постанови від двадцять третього вересня дві тисячі двадцять третього року, зміну групи прокурорів до складу групи прокурорів в цьому кримінальному провадженні е, входить як прокурор Кондратюк, так і прокурор Шелест. Тобто твердження сторони захисту про те, що я взагалі не маю жодного процесуального повноваження інших судді, вони е, є необґрунтованими. Е, Стосовно того, що начебто зі слів сторони захисту я не є прокурором чи щось таке в цьому кримінальному провадженні, мається на увазі при розгляді, при доповіді сторони захисту стосовно е, своїх клопотань по відводу колегії суддів, а також кожного судді окремо. Е, Я зазначив, висловлюючи свою позицію, зазначив те, що я не приймав участь в тій первинній справі, тобто я там не здійснював повноваження прокурора. Проте, відповідно до вказаної постанови, на даний час я є уповноваженим прокурором на розгляд, е, на, на браття участі в розгляді цього кримінального провадження. Дякую. А також, е, ваші, прошу долучити, да, цю постанову до матеріалів справи.
Шановний суд, я вибачаюсь, можемо долучити до матеріалів справи постанову заступника генерального прокурора?
Е, Це добре, що ви долучаєте, да. Але ж, е, мабуть, стороні захисту також треба зробити копію. Ми зробимо вам копію, так. Да. Суд залишається в режимі нарадчої кімнати прийняття рішення.